2 роки, як Херсон знову вільний. 11 листопада 2022 року українська армія деокупувала місто. Утім, росіяни не припиняють його тероризувати. Обстріли з артилерії, скиди вибухівки з дронів – це щоденна реальність для жителів. Багато хто був змушений евакуюватися. Херсонці, які переїхали в Черкаси, вийшли на Соборну площу в центрі міста, ушанували пам'ять загиблих та нагадали про жахіття окупації. Подробиці у нашому матеріалі.
У кожного, хто прийшов на центральну площу Черкас, патріотична символіка та прапорці з гербом Херсонської області. Акція «Херсонщина. Вільні разом» починається із хвилини мовчання. Альона прийшла з сином Владиславом. В окупації вони прожили 2 місяці, поки не виїхали на безпечнішу територію. День визволення рідного міста тепер одне з найважливіших свят.
Це був самий щасливий день, самий щасливий. Я так хотіла бути там дуже. В окупації було дуже страшно, тому що ми вперше зіткнулися з війною, з військовими діями, тому ми не розуміли, що буде далі.
Пані Наталія в окупації пробула 5 місяців. Її дім у селі Гаврилівка на правобережній Херсонщині розбомбили.
Ми як виїхали на вільну нашу територію, і як побачила наш прапор, я плакала. І я нашим солдатикам руки цілувала. Ви знаєте, воздух навіть другий. Я не могла ті 5 місяців із ними дихати одним воздухом. Це так було важко.
До акції долучився і керівник міської військової адміністрації Генічеська Євгеній Родіонов. Якийсь час росіяни тримали його в полоні. Генічеськ і досі під загарбниками, його жителі розкидані Україною та світом, а ті, хто залишився, чекають на звільнення. Такі заходи – це нагадування кожному. Ми пам'ятаємо про всі окуповані території та людей на них.
Це є доказом того, що Херсонщина хоче об'єднати всіх людей по всій Україні і за її межами. Тому що українці, ми сильні і ми повинні бути разом.
Акція «Херсонщина. Вільні разом» відбулася в усіх обласних центрах України. Ірина_Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.